Ванька, що ти фойкаєшся? Дай шоломиня корові.
Рома, зроби драпак, бо немає чим замітати.
Сьогодні поїдемо до бабусі збирати штурпаки.
О, ти такий чистий, аж леп качається.
Нате мою банячку на свячену воду.
Ми пішли в Рипу, подивимося, чи є гриби.
Що ти шкіришся?
Ти що, знову лоханю борща вплів?
Мене часто в дитинстві катали на горгошах.